Тепер, коли ми з вами аналізуємо, то дуже, ну, тяжко назвати все те, що сталося, випадковістю. Особливо, коли там «Слуга народу», ви подивитесь ще одним глазком, ви подивитесь, що якось дуже багато випадковостей потім стали реальністю. І от я не вірю в те, що ось такі жарти можуть з'являтися просто так. Є у мене відчуття, що почали трішечки мочить топ-посадовців. А от тільки хто насправді керує кварталом і хто міг дати такий дозвіл, оце загадка. Для мене поки що це загадка. Можливо, ви підкажете в коментарях. Хоча може бути і варіант, що Офіс президента сам вигадав такий жарт для того, щоб зняти проблему ось цієї пари Зеленський-Єрмак. Власне, про що і запитував один із журналістів на ось цій великій нещодавній прес-конференції. Чекаю у вас коментарі і відео, це Телеграм в шапці профілю. Я думаю, вам буде цікаво подивитися і поділитися з вашими друзями.